У Чернігові волонтери фонду «Волонтери Північ» передали тридцять F P V-дронів військовим. Зі слів учасника фонду Юрія Рудича, купівлею дронів вони займаються з грудня дві тисячі двадцять третього року, і це друга партія із тридцяти дронів, яку передали військовим.
І ще тридцять замовлених дронів, вони, е, надію, маємо надію отримати їх десь за два тижні.
Ці дрони підуть на Донецький напрямок, каже військовослужбовець Максим. Підрозділ, у який відправляють дрони, ми не розголошуємо.
Дуже велика потреба. Дуже велика потреба, тому що вони е, розходяться дуже швидко. Навалу ворога дуже багато, і ми кожен день уражаємо багато, і розхід їх іде неймовірний. І так як це засіб відносно дешевший, чим снаряд від артилерійський там, чи ракети якоїсь, то дрон ефективно використовується, ціна-якість. Дуже ефективна зброя.
Це дрон е, вісім дюймів рама, е, дальність польоту в нього дванадцять-п'ятнадцять кілометрів і несе е, навантаження півтора кі- кілограми бойової част- частини. Е, Вартість дрону е, наразі є шістнадцять тисяч гривень, і поки що ціна зафіксована, маємо надію, що будемо надалі купувати по такій ціні.
Юрій каже, загальну суму збору розділили між двадцятьма волонтерами. Вони викладали інформацію про збір у себе в соцмережах і долучали до розповсюдження своїх знайомих та підписників.
Таким чином ми зібрали сумарно близько півтора мільйона гривень.